Світ не ділиться на реальне й уявне, він ділиться на те, що бачить і що спить. Я не шукав нічого, просто йшов. Як ідуть, коли не знають, що шукають. Це було старе село, кам'яні хати, повітря без часу. Кожен звук як відлуння чогось, чого тут уже давно нема. На пагорбі каплиця, двері перекошені вітром. На них знак, не хрест, не пентаграма, просто трикутник у колі і дві риски знизу. Хтось би сказав язичницьке, хтось антихристиянське. А я подумав: живе. Знак не малюнок, це як відлуння того, що пам'ятає саме місце. Я простягнув руку і не торкнувся, бо зсередини дверей хтось дивився не очима, не присутністю, а як тінь, яка пам'ятає, що колись була тілом. І тоді усе змінилось. Вітер зупинився, шепіт крізь дерева зник. І тільки одне слово залишилося всередині мене: «Повернись». Це як ритуал. Один подає жар, інший кує. Один бачить символ, другий малює його через слова, обираючи між відлуння і пам'ять. Такі тексти не пишуться. Вони стаються, як сни, які не можна повторити. Я не повернувся одразу. Стояв, мов устромлений у землю. Не страх, а згадка тримала мене. Так буває, коли не ти дивишся на знак, а знак дивиться на тебе. Я зробив крок назад, і світ ніби зітхнув. Каплиця знову стала просто каменем, повітря знову зашурхотіло в гілках, але всередині щось уже не могло повернутись. Хто торкається символу, той залишає частину себе у його тіні. На зворотному шляху я не озирався, не тому, що боявся, а тому, що ще не був готовий побачити, що йде за мною.